Хіба ми починаємо знову самих себе представляти? Чи потребуємо як деякі рекомендаційних листів до вас або від вас? Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях. Його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який дозволив нам стати служителями нового завіту, не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбуване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння духа? Бо коли служіння осуду, слава, то служіння праведності набагато перевершує його в славі, адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу, бо коли те, що минає, славне, то набагато більшим є те, що постійно перебуває в славі. Тому, маючи таку надію, діємо з великою сміливістю. Але їхнє сприйняття закрите, бо аж по цей день під час читання Старого Завіту залишається незнятим це покривало, адже воно знімається в Христі. І сьогодні, коли читають книги Мойсея, покривало все ще лежить на їхньому серці. Коли ж хто навертається до Господа, покривало спадає, Господь є дух, ух, а де Господній дух? Свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа.